Цінотижики Сільпо, акції у відділі Промгрупа будуть діяти з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня у всіх магазинах Сільпо по Україні. Миска від Eat Drink із жаростійкого скла, вона йде на два і один літра, сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Форми для запікання від бренду Ламінарк. Ось такі два види. Кругленька за сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста, двадцять два сантиметри, два літри. І ось така, як довгенька. Вона йде двадцять дев'ять на сімнадцять на один і три літри, також за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Форма ось такого маленького розміру на двісті вісімдесят мілілітрів, одинадцять сантиметрів в діаметрі за шістдесят шість гривень замість ста. Також дуже класна пропозиція на сніжну панду. Це саме серветки, сто двадцять листів, два шари, рушники паперові навіть написано тридцять гривень замість п'ятдесят п'ять, сто двадцять штук за тридцять гривень. Ще гарна пропозиція – серветки від Рута. Гляньте, скільки кольорів, є білі, є помаранчеві, блакитні, зелені, м'ятні. Ну, дуже багато кольорів. Ціна за двадцять штук двадцять шість гривень. Розмір тридцять три на тридцять три. Вони йдуть двохшарові, знижка сорок вісім відсотків. Ще ось такий засіб для миття посуду Wash Free, п'ятсот грам, ціна тридцять гривень з лимончиком. Фольга та плівка, плівка харчова від Добра господарочка тридцять три метри за тридцять п'ять гривень. І це у нас фольга від бренду Stella п'ятдесят гривень за п'ятнадцять метрів. Ще ось така пропозиція гарна, хочу показати. Пакети тридцять п'ять літрів, тридцять штук з затяжками, шістдесят гривень від Добра господарочка. Все мило тверде, Лоліс. Тут є і троянда, і огірочок, лимон, океан по тринадцять гривень за сто грам. Мило, до речі, гарної якості. І тут же стоять оці всі паучі від Клуб чотири лапи для котів. Паучі всі по одинадцять гривень, десять дев'яносто дев'ять за вісімдесят грам. Є желе, є рагу. Акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні.